Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знову пограємо в Command and Conquer Contra. Так от, давайте візьмемо з вами перестрілку. Перестрілку, перестрілку, схватку, як там писало ще знизу. Так. І візьмемо не США роботи, а нехай нас буде. Хм. Китай. М, Піхота, вогонь, вогонь. Люблю вогонь. Хе, всі люблять вогонь. Давайте починаємо. Ого, яка картинка прикольна. Основная сила огонь различных зажигательных средств, для уничтожения различных целей. Ага. Бла-бла-бла. Так. Можна можна зупинити собі відео і прочитати. Так, цього беремо, строїмо реактор цей. Раз, два, три. Що? Угу. Строїться, строїться. О, тут зірочки. Беремо що з вами. Хм. Тренировка артиллерии, ядерные пушки, огневые пушки становятся как ветераны. А тут тренировка пехоты. Оце сигнальні міни. А це краще візьмемо. Це почитаю, що цікава штука. Магнітний бомб. О, там вже здається хтось виходить. Да? Ось зараз якраз виходити. Так. Беремо його. Давай, виходи вже, чувак. І хай ми з вами построїмо казарму. Так, а за той час ми ще з вами встигнемо почитати. Там ще одна зірочка, чи що воно, мені здається. А, ні. Так вот, у нас о, для пяти звезд. Магнитная бомба. Создает магнитное поле, вытягивающее из строя ракеты и роботов. Угу. Ковровая бомбардировка. Подать вызвать тяжелый бомбардировщик, бомбардировать новое местности и объединившая бомба. Объединившая бомба. Угу. Це прикольно. Десант, це якийсь срочний ремонт. Прикольно, коротше. Дуже класно. Так, за те... О, вже готова. Ядерний реактор готовий. Так, ми построїмо зараз ще ресурсну базу з вами. Так, тут немає ресурсів, да? Тут немає ресурсів, тут пусто. Ага, тоді нам буде потрібно. Де ж він є, а? Де ресурс? А ось ресурс. <laughs> Так, це збудував. Зараз ще один реактор побудуємо. Ні, вишку нам потрібно краще збудувати. Хм. Тут штаб ще є і. Ого, топливна труба. Топливну трубу може поджечь. Круто, я хочу цю топливну трубу, вона мені подобається, дуже прикольно. Так, чотириста. <coughs> Прошу вибачення, чотириста на кошти. Так, і ще є бункер. Угу. І пушка. Це прекрасно просто. Як же люблю таку зброю всяку. Так, тут зараз же наша казарма готова. О, це хто? Вогнеметчик. Раз, два, три. І цих багато, тако, і цих двох. Це хто? Черный лотос. Захватывает здание противника, крадет деньги. Пока не начинает действовать. Ага. Це солдат реп. Може.
Отако зробимо, хай буде двоє. Цих рапсів. Чек. Вишку строїмо з вами. І ще ще танковий завод построїмо. Штаб. А де у нас наш танковий завод? О, воєнний завод готово. Так, і ще тут строїмо раз, два, три. Чотири, п'ять. П'ять у нас хай буде таких машин. Всі просто звірі. Так. Пуш... Ця пушка вже готова. Нехай буде ще одна пушка. Так, і тут ще одна пушка. Нам потрібен добрий захист. Добре укріплення. Так. Ці вже ветерани у нас готові. О, вогнеметчик, звісно, звір просто. Реально звір. М. Так. Це хто теж? Це вогнеметчик, да? Ні, це. А, ось. А, значить він тако виглядає, а цей. Уф, ні, ух, ніфіга, крутий чувак. Крутий. Так, тут же, здається, всі готові, да? Да, да, готові всі. Жалко, що цю тітку не можна зробити. Дуже жалко. Ну, що поробиш? У нас вже доробляється пушка. Це теж доробляє. І причому гроші у нас, ну, у нас гроші не зменшили, звісно, у нас, у нас плюс тільки сорок тисяч, тобто п'ятдесят. Стало тридцять одна, дивіться, але дивіться, скільки ми побудували. Це нормально, що? Розвинулось нормально, дуже нормально розвинулось. Так, можна будувати ще одну... Ще один реактор. А цей можна будувати ще одну пушку. Тобто цей може будувати ще одну пушку. Це щось теж має у нас робити. Хай будує бункер. Тут, тут бункер хай будує. Так. Будує бункер. У нас час так, у нас, блін, що я так заговорюсь, капець. У нас за той час вже готовий воєнний завод. Танк Дракон. Ого, красавець. Может уничтожать пехоту на три здания, создает силу огня, справляется с пехотой, зданием медицины против танков. Раз, два, три. І цих раз, два, три. Не, хай буде шість. Це вихревой танк для уничтожения пехоты самолета неэффективен против танков. Так, ну ясно. Там вже зрозуміло. У нас бункер готується прекрасно просто. Але мене дивує, що ми нічого не бачимо. Нам потрібна вишка. Ні, тобто вишка у нас є, але ми нічого не бачимо все рівно. О, вогнеметна башня. Для противника, когда... А, коли не атакує, бо я чув, коли атакує, мені здалось. <laughs> Прочитав. Так, тут же будуємо інтернет-центр. Тоже штука потрібна. Так. Цих, в принципі, ну, трьох можна відіслати. Ракет. Ракетометчиків. Так.
Тут наш ворог, здається. Зборщика ресурсів атакували? Хто це міг атакувати, а? Такий борзий. О, ох, блін, чорт візьми, що ж за фігня така то, а? Так. Сюди всі зборщики ресурсів, так от що він звідси може нападати, я ж забув. Ах, да. І сюди оцих от вогнеметчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не. Просрались ми з вами жорстко тільки що. Забув, що звідси ти можеш напасти на нас, блін, як так затупив, це що ж таке, а? Так, тут вогнеметну башню построїмо. Блін. Що вони нароб- наробили то, а? Ах, вогнеметну башню нам знесли. М. Ну, коштувало тисячу двісті. Що ми так просрались конкретно, то, а? Давайте, ветерани, валіть його. Треба тут місце це укріпити дуже добре, то що тут у нас дуже багато може бути ворогів. Так от, о, танки вже у нас готові. Так, тут уже цей. Давайте цих двох туди відійшлемо, хай достроять нам все, що тільки тут можна построїти. Так, хай строять. Блін. Що ж це таке? Так, а тут це ж у нас тут. А, ось, ось, ось завод, це от. Тобто база ресурсна. Строїмо чотири ці машини. Чотири машини готові. Мгм. Так. Ще п'ять хвилин будемо з вами закінчити. Так, ми за час ще нападемо цими танками, давайте. Ці вже підходять. О, вже ще один танк готовий, прекрасно просто. Поставимо ще таких раз, два, три. Чот- Да, три, три. Цей хай построїть нам пушку. Цей хай построїть нам бункер. Бункер теж штука хороша. Це хай построїть таку фігню. Все, тепер все нормально. Так. З цього боку вже на, на них будуть танки нападати. Так. Да, ага, ось. Бачимо вже нашого супротивника. М. Вони не вміють атакувати цілі такі, ну ясно. Ось ми з цим, думаю, справимося. О, пушку треба цю знищити. Лазерна защитна турель. Сильний противник. Ну, тут таке. Нас не думаю, що може дуже проблематично це буде зробити. Ой, він зараз буде по цій машині стріляти. От чорт, а. Вона ж не вміє воювати. Взагалі ніфіга не робить проти них. Ні, щось трохи, щось трохи мутить.
Unit lost.
Давайте швидше вже танки підбігайте. То капець час буде просто і. Ну, ну, вже капець. Так. Все, завалили його, да? Завалили вже майже. Так. Тепер нищимо ось цю фігню, їхню ресурсну базу. Бо ніфіга ми їм не дамо ресурсів. Так. Та швидше вже в них ввалили би краще. І зараз будуть вже на базу вертатися, в принципі, то що, бачите, у нас і так. Ну ні, в принципі, можна і далі продовжити нападати. Так теж буде нормально. Готові, да? І хай це ще валить нам. Поміж скачаю простий Command and Conquer. Думаю, ви вже знаєте, який, да? Так, ну поки це все вже готово, радіовишка є, але в нас немає чомусь. У нас немає. О, що це таке? Три мінні знаряди. Хм. Так от, але в нас набрали рандово якийсь лазерник, лазерник. Але у нас немає просто. Блін, що хотів сказати взагалі? <coughs> Забув вже. Так, наших вже завалили, блін. Давайте будемо закінчити на цьому серію. Дякую за те, що ви переглянули. Ставте лайки, коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Давайте, па-па.